Близько 150 любителів бігу зібралися на Красній площі Чернігова. Найбільшою дистанцією, яка й дала назву всьому заходу, був напівмарафон – 21 кілометр 97,5 метрів. Зрозуміло, що в цьому виді змагалися добре треновані бігуни. Наприклад, наш співрозмовник захоплюється бігом уже кілька років.
Бігом займаюся десь 5 років дуже активно. В цьому році вже пробіжав марафон свій перший. І цей напівмарафон для мене як етап підготовки до київського повного марафону, який відбудеться 9 жовтня. Спорт дуже змінює людину. Змінює у всіх ракурсах, аспектах. Ти починаєш краще себе почувати. З'являється енергія, натхнення для всього, можна землю перевернути.
Однак паралельно проходили змагання і на інших дистанціях. Напівмарафон ще можна було пробігти командно, естафетою по 5 кілометрів. А до того ж дорослі бігли 3 і 10 кілометрів, а діти – 1 кілометр і 400 метрів.
Детки там есть буквально 2-3 года, вот, которые будут стартовать в забеге на 400 метров. Самому старшему участнику за 80.
Я вірю в те, що сьогоднішній захід він стане стартом, обов'язково стане стартом для маси жителів міста Чернігова для того, щоб піднятися з дивану, одягти кросовки і побігти. Тому що біг насправді це той вид спорту, який доступний абсолютно всім, незалежно від віку, незалежно від фізичної підготовки, незалежно від вподобань.
Забіги пройшли центральними вулицями міста у три кола з періодичним поверненням на Красну площу. Таким чином глядачі могли постійно вітати і підтримувати своїх рідних та друзів-бігунів. Серед учасників забігів чимало відомих людей. Наприклад, у напівмарафоні начальник управління молоді та спорту міської ради, чемпіон-біатлоніст Андрій Дериземля, а на дистанції в 10 кілометрів чемпіон з боксу Дмитро Митрофанов.
Советую быть здоровым, во-первых, заниматься физической культурой, бегать, плавать, прыгать, просто гимнастику делать утром. И мы будем здоровее. Чернигов и вся Украина.
У напівмарафонській дистанції переміг відомий бігун Павло Олійник, уродженець Сновського району, який кілька років змагався і популяризував спорт у Чернігові, а зараз живе в Києві.
По крайней мере, за независимость Украины такой первый беговой праздник в городе, и поэтому, ну, очень классно, много знакомых, друзей, ну, поддержка сумасшедшая, ну и, ну, трасса тоже хорошая, в принципе, погода для бега тоже сегодня, все прекрасно, хорошая организация, ну, вообще все очень хорошо.
Найшвидше з учасниць жінок пробігла головну дистанцію дружина Павла Олійника Світлана, також досвідчена спортсменка.
Трасса тяжелая, подъемы, спуски, но, в принципе, хорошо было, в принципе, с кем бежать. Мужчины были, помогали. Вот. Ну, жалко, женщин-соперниц не было таких сильных, но все равно помогли, убегала.
Відтепер організатори змагань мають намір проводити напівмарафон у Чернігові щороку на День міста.